Любі наші жінки,
наші дівчатка,
дружини, дівчата, сестри і донечки,
бабусі, матері.
Дорогі жінки,
рідні мами наші, лагідні лебідки.
Зульки наші, вітаю вас з 8 березня.
Хочу побажати міцного здоров'я вам, мирного неба над головою.
Ви зустріли чергову весну з величезним болем в серці і сльозами на очах.
Все, що ми робимо в житті, ми робимо для вас.
Хочу привітати наших дівчат, україночок, наших матерів.
Адже ви довели у всьому світові, що любов та добро переможуть все.
Це для вас сніга розтали, це для вас прийшла весна.
Ви собою полонили наші душі і серця.
Особлива дяка вам за подароване життя.
Дорогенькі, ви наш тил, щоб ви знали. І все, якщо в нас буде крепкий тил, у нас все буде впереді теж чітко.
Але ми знову і знову висловлюємо вам свою вдячність, повагу та любов.
Адже ви довели всьому світу, що любов та добро переможе будь-яку темряву.
Тож лишайтесь завжди милі, щирі, ніжні, чарівні.
І розумні, і красиві, і веселі, і смішні.
Ви наша опора, ви наша підтримка, ви наша надія. І заради вас ми всі повернемося додому.
Ми від щирого серця вітаємо вас з 8 березня.
Бажаємо вам щастя, здоров'я.
Весни, любові, ніжності, краси.
Бажаю вам веселого свята, багато квітів.
Від щирого серця вітаємо вас із жіночим днем.
Тож лишайтесь завжди милі, щирі, ніжні, чарівні.
Бажаю вам любові, мирного неба і ждіть нас перемогою.
Привітати всіх жінок, матерів, донечок, побажати всього найкращого, щастя, здоров'я, мирного неба над головою.
Кращого немає свята, аніж те, що прийшло нині.
Користуючись нагодою, хотів би привітати наших матерів, дружин, сестер, дівчат.
Так що дякую вам. Бережіть себе.
Зі святом вас, любі.
Слава Україні! Героям слава!